Всім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня. Ми знаходимося на нашому соняшнику М дев'яносто шість К Л нуль два. Отак зараз трошки підніму. Подивись, у нас тут п'ять гектарів. Цей соняшник був посіяний по дисковці. Е, весною ми зібрали кукурузу, задіскували, закультивували і посіяли. Посів тут здійснювався. Є і такі ось маленькі екземпляри, бачите, щось, щось йому не хватило. А є, в принципі, в принципі, є нормальні. Пошкоджень гусеницею тут майже немає. Значить, посів тут здійснювався двадцять дев'ятого, по-моєму, чи тридцятого травня. І ще в нас за посадкою за цією соняшник, який ми посіяли, основний масів, який посіяний чотирнадцятого травня, тобто майже два тижні різниця між ними. Так виглядає цей соняшник, бачите, він зелений, ще вегетує, якби поки нікуди сохнуть він не збирається. Це такий, як я вважаю, пізній посів. Такий він, да, ну, якби є гарний, є не дуже. Якісь теж наблюдаються трошки хвилі. Так як весною тут їздила, наблюдаються гнилі кошика навіть. Да. А воно видно, хтось палить стерню в воєнний час. А, так виглядає соняшник, зелений ще. Нікуди він не збирається, поки сохнуть. Хоча я їздив, бачив, що машини вже, ой, машини кажу, комбайни вже косять, соняшника багато вже стоїть геть сухого. Ну, це ж гниль. Чи це він починає сохнути? Це, мабуть, щось починає сохнути, він щось вялить. А може й гниль. А ось бачимо, пошкоджений. На том я такого не бачив. Як бачите, зелений. Густота тут ми сіяли п'ятдесят три тисячі. Щось я не бачу такої розстановки, як треба. Більш-менш чисто по чистоті. Пойде проскакує бур'ян. Ми тут носили, я нагадаю, е- скільки? шістсот грам імазомокса. Вносили по цьому соняшнику. Ну, подивимося, бункер все покаже. Це я зайшов не з краю, ніде, я зайшов в масів, як бачите. Зараз перейдемо. Ой, який гарний захід сонця.
Прям гарний. Зараз перейдемо за ту посадку, подивимося на соняшник, який посіяний цей самий сорт, ой, гібрид М дев'яносто шість К Л нуль два, посіяний на два тижні раніше. Так, буду виключати, бо шкребе. На друге поле це цей самий гібрид М дев'яносто шість К Л нуль два Мейсід, посіяний тринадцятого травня. Я вважаю, отак він виглядає. Видно, що стоїть ще палка кукурузи минулорічна. Отак він виглядає. Я вважаю, що як для прямого посіву, і сіяли ми без добрива, я нагадаю, так як не було в нас з тої сівалки можливості дати. Я вважаю, що він виглядає непогано. І теж він не дуже він спішить сохнуть. Зараз трошки підніму, отак покажу вам. Рівненький, кошики середні, теж койде є як гнилі. Видно, це сорт нестійкий. Тут насіння вже, мабуть, сухе. Таке насіння. Ну, воно пусте. Ну, не зовсім пусте, а полупусте. В общем, там далі трошки видно, трошки є амброзія. В принципі, так видно, що соняшник більш-менш чистий, рівненький, вже скоро будуть жнива, скоро вберемо його, будемо пробувати сіяти пшеницю сівалкою Вега вісім Профі на тридцять п'ять точним висівом. Коли він, правда, щось не дуже збирається сохнути, але мені подобається цей соняшник, подобається цей вид, подобається і як вийшов прямий посів, і чистота. В принципі, мене влаштовує. Врожайність подивимося, зрівняємо з тим. Ну, мені здається, що той соняшник, що посіяний пізніше, хоча я думав, цей соняшник якраз попав. Всі знаєте, яка була весна. Це падалиця. І не взяло його, і мозомокс. Була весна холодна дуже, цей соняшник посіяли, воно холодно було ще почти місяць, і він такий сидів. Я думав, тут буде хуже, але виявилось, що він виглядає краще. Як на мене, той соняшник виглядає гірший. Посіяний і той, і цей соняшник без добрив. Що, на цьому будемо закінчувати, бо мене вже все, що літає і лазить, то комарі. Все комар. То комар, то якась блоха, то жук якийсь, всі кусаються. Таке порівняння соняшника. Всім дякую за перегляд. Слава Збройним силам України. Всім пока, всім здоров'я найкращого всього. Ставте вподобайки.